Чи зростуть зарплати? Чи є гроші на пенсії? Чи будуть перевіряти отримувачів субсидій? З цими питаннями ми разом пішли до Кабміну. Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Перед тим, як розпитувати віце-прем'єр-міністра Павла Розенка, ми розпитали вас.
У меня 1211 пенсия, что можно прожить? И квартира 600-700. Субсидия не положена, потому что двухкомнатная квартира. Я живу одна.
Я два інфаркта получив. Получив я інсульт, а ніякої допомоги я не получаю за свої кошти, беру ліки, купляю, мені треба більше, ніж пів пенсії платити на ліки. Я недоволен.
Имею вроде бы неплохую пенсию в сравнении с моими подругами. Так, а я учитель бывший. Учительская пенсия вообще $50. Это кошмар.
50 лет проработал, а 1500 пенсия, это что? Я сварщиком проработал 40 лет, 10 лет на коксохиме. Такая зарплата, пенсия. Ни одного прогула и на доске почета. Так что тут справедливости не знаю.
О каком соответствии можно говорить, когда цены такие зашкаливают, что я 100 рублей иду в магазин, я ничего не могу практически купить там.
Слава Богу, троє дітей, які ще трошки роблять. А я думаю, хоч устроюсь ще на роботу. А вони говорять, нам треба активних, комунікабельних. Я так послухав, послухав, говорю, ну як кончаться ваші активні і комунікабельні, і треба буде щось робити, поки в мене ще ноги носять, і по гриби хожу. От тоді ви мені позвоните, то я до вас прийду.
То як саме уряд планує послабити соціальне напруження? Що зробили, що хочуть зробити, щоб зменшити прірву між доходами, цінами і тарифами? Про це й розмова у робочому кабінеті віце-прем'єр-міністра України Павла Розенка. Дякую, що пустили до вашого кабінету. Які заходи планує уряд?
Ми не просто плануємо, ми вже здійснюємо цілу низку заходів.
Яка, на нашу точку зору, посилить захист людей і посилить добробут і підвищить рівень життя працюючих громадян України. Зокрема, протягом останнього часу, з 2016 року, був зменшений розмір єдиного соціального внеску на фонд оплати праці. Він зменшився вдвічі, з 40% практично до 22%. Що це означає для працюючої людини? Це означає, що у роботодавця є можливості цей зекономлений ресурс спрямувати частину, безумовно, на підвищення економічної активності свого підприємства, на, скажімо так, на якісь внутрішні інвестиції, але все-таки, на нашу точку зору, основну частину від економії внаслідок зменшення податкового тиску роботодавець може використати і на підняття заробітних плат, а також на легалізацію економіки в цілому, легалізацію ринку праці і легалізацію заробітних плат. Це для нас суперактуальне питання, адже ми чудово розуміємо, що від сплати внесків, від легальної заробітної плати напряму залежить і надходження до державного бюджету України, і надходження до Пенсійного фонду України.
Так виглядає, принаймні з точки зору журналістів, опираючись на ті заяви, які вже прозвучали, що це призвело до того, що грошей у пенсійному фонді стало менше, але зарплати не виросли.
Я думаю, що треба ще дуже зарано робити оцінки, чи відбулася реальна легалізація заробітних плат, чи не відбулася. Ми, я думаю, що це будемо відчувати не раніше, ніж вересень-жовтня місяця. Але ми чудово повинні розуміти, що легалізація заробітних плат, легалізація ринку праці, збільшення заробітних плат – це не лише питання зменшення єдиного соціального внеску, це комплексна реформа. Легалізація бізнесу, зростання економіки України – це єдиний шлях для того, щоб підвищувати рівень і якість життя всіх українців, працюючих або непрацюючих, бо від наповнення державного бюджету України або наповнення Пенсійного фонду України, який наповнюється за рахунок відшкодувань від заробітної плати, залежить і можливість уряду підвищувати ці соціальні стандарти, підвищувати пенсії в майбутньому.
Але реформи завжди потребують часу, а їсти людям треба сьогодні.
Дивіться, внаслідок зменшення єдиного соціального внеску Ми отримали дефіцит Пенсійного фонду України, держава отримала дефіцит на рівні приблизно 144 мільярда гривень. Але ми ці всі 144 мільярда гривень, ми сказали, що ми пенсійному фонду профінансуємо із державного бюджету України. Це означає, що незважаючи на таку складну ситуацію в пенсійному фонду, всі пенсіонери в повному обсязі і вчасно отримують свої пенсії. Ніякого краху, ніякої кризи пенсійного фонду уряд не допустить. Це наше зобов'язання перед пенсіонером. І бізнес вже, в принципі, починає демонструвати таку відкритість і довіру до уряду.
Можливо, цифри якісь є?
У конкретних цифрах. Зокрема, от останні дані Держкомстату, коли за даними квітня місяця 2016 року розмір реальної заробітної плати по відношенню до квітня 2015 року зріс на 7,9%. Тобто заробітна плата в Україні за останні місяці без урахування інфляції, тому що це реальна заробітна плата, там не враховується інфляція, зросла на майже на 8%. Це прекрасний сигнал. Це вперше за останній рік ми маємо реальне зростання заробітної плати в Україні. Інфляція в Україні все-таки зупинена, все-таки не відбувається вже стрімкого зростання цін, як це було ще півтора роки тому. І з іншого боку, реальна заробітна плата збільшується, отже, бізнес потрошки детінізується. Тобто економіка оздоровлюється і потрошки виходить на траєкторію сталого свого зростання.
Позитив, безперечно, дуже потрібний. Але скажіть, ну от, наприклад, ніхто не допомагає, жінка сама, у неї є дитина, і вона отримує там трохи більше 800 гривень у місяць.
І я розумію, але з іншого боку, рік тому ця людина, навіть не рік тому, а там 4 місяці тому вона отримувала допомогу в розмірі 300 гривень. На сьогодні вже 800 гривень. Тобто ми говоримо про те, що так, ми посилюємо соціальну допомогу, але для таких категорій громадян, можливо, треба, і ми це робимо через службу зайнятості, ми шукаємо можливості все-таки для працевлаштування такої людини, щоб вона могла і виховувати свою дитину, і з іншого боку мати роботу, прийнятну для неї роботу. Держава – це не лише соціальна допомога, це в тому числі активні форми працевлаштування людей і в тому числі стимулювання людей до активної зайнятості.
Або, можливо, мені так здається, зменшення по якихось напрямках певного тиску, от, зокрема, щодо вартості ліків.
Виникла така необхідність, що моєму чоловікові потрібен курс, і то, напевно, не один антибіотиків. Треба 11 пачок, тобто це виходить десь 5-5 500, в інших аптеках десь до 6 тисяч дотягувало. Звичайно, що це дуже не по кишені. При будь-яких зарплатах це все одно не по кишені, бо мені треба викинути, ну не викинути, <laughs> віддати дві зарплати свої місячні університетського викладача. В Польщі ці самі ліки коштує курс 1,5 тисячі, 1400 на наші гроші, на гривні. Тобто я не розумію, звідки така різниця, чому може бути така різниця ціни.
Проблема ця дуже давня, але зараз вона є надзвичайно гострою якраз для цих вразливих категорій населення. Що тут можна зробити, що планує робити уряд?
Я абсолютно згоден, і треба також відверто говорити про те, що, і про це говорить неодноразово прем'єр-міністр України, про те, що на сьогоднішній день ринок лікарських засобів в Україні сформований абсолютно непрозоро, він є абсолютно неконкурентний, і це на собі відчуває кожна людина. За відсутності конкуренції сьогодні монополісти можуть тримати ціни на ліки на захмарних величинах, розуміючи те, що іноді людям нема куди діватися, як купувати ці ліки за тою ціною, яка
Не іноді, а в більшості випадків.
сьогодні знаходиться в аптеках України. Тому першим рішенням, одним із перших рішень уряду було внесення до Верховної Ради України законопроекту, який відкриває вітчизняний ринок фармакології для іноземних, для якісних іноземних ліків. І сьогодні обмеження на, знов-таки кажу, на якісну продукцію будуть зняті.
Коли це може бути?
В Верховну Раду України цей законопроект був поданий ще 4 тижні тому, і на минулому тижні він включений в порядок денний Верховної Ради України, і ми будемо робити уряд все для того, щоб цей законопроект на цьому тижні був прийнятий за основу і в цілому, і ми таким чином дали доступ українців до дешевих і якісних ліків і імпортного виробництва, а також вітчизняного ринку.
Реакція на останнє підняття рівня пенсій, вона дуже неоднозначна, тому що є таке, коли у людини пенсія збільшилась на 1 копійку, а є таке навіть якщо це 19 гривень, а людина пропрацювала 40 з лишнім років, то людина сприймає це як наругу над тим внеском трудовим, який вона зробила за своє життя.
Як можна зробити, на вашу думку, так, щоб люди все-таки бачили те, що держава рухається в бік справедливості, відновлення справедливості в забезпеченні рівня життя тих, хто працював?
Протягом двох останніх років не було взагалі жодного разу підвищення соціальних стандартів і проведення індексації. Перший раз ми змогли це зробити 1 вересня 2015 року. Тобто раз за 2 роки. В цьому році підвищення соціальних стандартів вже буде відбуватися два рази за один рік. Причому перший раз 6%, а другий раз з 1 грудня на 10%. Тобто ми показуємо про те, що економіка починає оживати, що у держави з'являється ресурс. І цей ресурс буде в першу чергу направлятися на підвищення соціальних стандартів і на посилення, безумовно, обороноздатності країни. Щодо справедливості, ми скасували всі пільги і всі привілеї для чиновників. Ми скасували систему спецпенсій для народних депутатів, суддів, прокурорів тощо. І на сьогоднішній день всі вони виходять на пенсію за єдиним законом, як і всі звичайні громадяни.
Що зробить уряд, планує, можливо, зробити для того, щоб субсидії отримували саме ті люди, які не можуть оплачувати вартість енергоносіїв?
В цьому році для тих 5,5 мільйонів українських родин, які оформили субсидії в минулому сезоні, їм субсидія вже перерахується автоматично. Тобто цим людям, які оформили вже собі субсидії, не треба буде заново знову звертатися до управлінь соцзахисту, знову здавати заяви, знову стояти в цих чергах. Ми це робимо вже в електронному режимі, в автоматичному фактично форматі. Тобто система вдосконалюється. Для того і спрямовано сьогодні заходи в державі для того, щоб сформувати такі умови в Україні, коли тіньову заробітну плату буде отримувати просто невигідно. І ми не оформляємо субсидії ні на палаци, ні на вілли, ні на там котеджі, які мають 500-600 квадратних метрів. 99% тих родин, які звернулися за субсидіями, є реально люди, які потребують допомоги держави. І ми мусимо захистити саме їх.
Мінімально 1000 кубів, щоб було тепло, нормально ходити в хаті. Але в хатах ми в холодних сидимо, тому що ми не можемо використати більше того, що нам дали. Нам дали субсидію 512 кубів на нашу хату.
Узимку родина Ганни Іванівни зігрівалася електричним обігрівачем. Так сподівалися заощадити газ. Натомість отримали більші рахунки за електроенергію.
Дитина йшла в школу, мама на роботу, я на роботу, виключали взагалі газ. Потім приходили вечором і включали, звісно, хата нахолоняла. Беремо субсидію, Субсидія, огород, моя зарплата, мамина зарплата, так і виживаємо.
У жителів Худяків основний заробіток від продажу городини та фруктів. За вторговані влітку гроші селяни утеплюють будинки, замінюють вікна та закуповують дрова для груб.
Ми газом тільки як купаємося, протаплюємо, тому що це нереально отопити велику хату. Ми топимо грубами.
Та як би складно не було, за комунальні послуги жителі платять справно, каже сільський голова. Пенсіонери в Худяках узагалі найбільш дисципліновані платники.
Я б не сказав, що здорожчання газу якось значно вдарило саме по платоспроможності, тому що люди оптимізуються, люди переходять на альтернативні види опалення або ті котли, які в них були на твердому опаленні, вони вводять знову в експлуатацію.
Деякі сім'ї заощаджують на опаленні великих будинків. Приміром, узимку всі живуть в одній кімнаті або ж взагалі переїздять з будинку до прибудови.
Ну, оце ж так пораємося, все відкриваємо вверх, закриваємо вверх.
Ось так у повітці вже кілька років живе Ольга Петрівна з чоловіком, адже будинок, який колись зводили по цеглині, тепер дуже дорого утримувати, а надто взимку.
Щоб не посипались потолки, не посипались стіни, тримаємо плюс 12, плюс 14, а живемо по віці. Така альтернатива. Бувший міністр палива казав, що село витримає. Та витримає село, це найлегше сказано. Так як уже ми тут витримуємо, то хай зайде зараз на город, подивиться, клубніка гниє. Ми на неї надіялися, насадили, вона вся ж гниє. А люди ж думали заробити собі на дрова, бо дрова дорогі, газ дорогий.
І поки дощить, а на городі псується урожай, селяни з острахом думають про наступну зиму. Дар'я Бунякіна, Черкаси. Ми разом.
Чи можна було би зробити таку прозору систему, щоб держава бачила кожного незахищеного громадянина і абсолютно чітко розуміла, на що йому не вистачає грошей, чи на продукти харчування, чи на ліки, чи на енергоносії?
Система, ну, скажімо так, комунікації між владою і суспільством складалася роками, і, як правило, ця система була налаштована на інтереси чиновника, а не на інтереси громадянина. І якраз конкретний проєкт полягає в тому, щоб відкрити в 5 найбільших обласних центрах, це поки що, 5 таких пілотних проєктів здійснити щодо відкриття прозорих офісів щодо надання соціальних послуг, де людині не потрібно вже стояти в чергах, скаржитися або, ну, скажімо так, мотати собі нерви і здоров'я, проходячи всі там процедури отримання соціальної допомоги. Ми беремо на себе амбітне завдання, щоб до кінця 2016 року в 5 найбільших обласних центрах, попередньо є домовленість про те, що такі центри будуть відкриті щонайменше в Києві, у Львові, в Харкові, в Дніпропетровську і ще в Одесі.
Чи справді ви знаходите серед українських бізнесменів, зокрема тих, які входять в число найбагатших людей Європи, а дехто й світу, розуміння того, що настав час, коли бізнес має віддавати свої соціальні борги?
Якраз ця комунікація влади і бізнес дає нам можливість збільшувати надходження до державного бюджету України і знімати гніт, тиск з соціально незахищених верств населення. Подивіться, останні ініціативи уряду щодо зняття оподаткування пенсії. Ви ж пам'ятаєте, оподаткування пенсії вводилося півтора року тому разом із введенням військового податку з громадян і обмеження, виплат пенсії працюючим пенсіонерам. Це один із тих непопулярних заходів, які приймалися півтора роки тому, це був вимушений захід. Але у нас сьогодні з'явилися додаткові кошти, у нас сьогодні з'явився додатковий ресурс в пенсійному фонді, і ми прийняли рішення зняти оподаткування пенсій. 400 тисяч українських пенсіонерів це на собі відчують. Це і чорнобильці, це і колишні шахтарі, колишні військовослужбовці, колишні науково-технічні працівники. З них буде знято оподаткування пенсій. Тобто, бачите, от при взаємодії влади і бізнесу у нас з'являється більше ресурсу, щоб справді забезпечувати найбільш незахищені верстви населення. І тому, напевно, не треба там займатися там дуже сильними нравоученнями. Треба створювати можливості, конкурентні можливості для того, щоб тут створювалися робочі місця, щоб сюди заходили інвестиції в Україну, щоб світ бачив європейську, потужну і сучасну Україну, де можна і потрібно працювати. І тоді ми будемо мати не лише там зайнятість населення, не лише робочі місця, не лише заробітну плати, але і поповнення бюджетного ресурсу, який буде витрачатися в першу чергу на посилення пенсійного забезпечення, соціального забезпечення наших громадян.
Як ви бачите, кому зараз в Україні живеться найважче?
Безумовно, люди пенсійного віку, це інваліди, це люди, які сьогодні позбавлені можливості, ну, скажімо так, уже для працевлаштування або для самостійного самозабезпечення. Коли ми говоримо, чому у нас такі малі, в тому числі пенсії, соціальні допомоги, так, ми воююча країна, і 100 мільярдів гривень, подобається це комусь чи ні, але ми сьогодні спрямовуємо на Збройні Сили України. Так, ці кошти в мирний час, частину цих коштів можна було б спрямувати на підвищення заробітних плат. Але що це за 100 мільярдів? Це бюджетні кошти, це кошти, які сплачує в тому числі той же самий бізнес.
Дякую.
Дякую вам.
Ось так. Завдання журналістів запитувати, ваше робити висновки. Шукайте наші сюжети на сайті Радіо Свобода і на сторінці «Ми разом» у мережі Facebook. Я Ірина Штогрин. На все добре.